Музична культура Криворіжжя продовжує збагачувати власні традиції. Вже вдруге у четвертій музичній школі відбувся міжрегіональний конкурс юних баяністів, акордеоністів та ансамблів «Сучасні ритми». Фестиваль пройшов за підтримки міського управління культури і туризму, Всеукраїнської національної музичної спілки, благодійного фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу».
Аккордеон, баян, мне это близко, я люблю эту музыку. И очень много людей у нас в Украине любят именно баян, это народный наш инструмент, это инструмент, который поет, понимаете, это конкурс, который мы хотим дать возможность и детям, участникам конкурса, и зрителям почувствовать красоту музыки, красоту жизни.
У конкурсі взяли участь понад 50 солістів та 11 ансамблів з різних куточків України. Юні таланти віком від 8 до 15 років гідно презентували свої виступи у трьох вікових категоріях. Оцінювали їхню виконавську майстерність авторитетні фахівці баянно-акордеонного мистецтва Костянтин Жуков, Дмитро Ільїн, Лідія Ячкалова, Борис Мирончук, Петро Сиротюк.
Часи складні, і конкурси зараз організовувати, мабуть, і рисковано, і важко, як ніколи. Але честь і слава цьому місту і цим людям, які все-таки взяли на себе таке серйозне завдання і все-таки рішилися на цей конкурс.
Учасники конкурсу зізнаються, що гра на народних інструментах стала невід'ємною частиною їхнього життя.
Мне кажется, что это очень хорошо, что я играю на каком-то инструменте. Я этим очень сильно горжусь. Мне нравится, что я выступаю на многих конкурсах.
За результатами конкурсу більшість призових місць здобули вихованці Запорізької дитячої музичної школи номер 1 і Криворізької музичної школи номер 8.